Вітаю, друзі! Ось роздумую, що робити з цією пеперомією. Вона, в принципі, виросла, така вона варієгатна трошечки, ви бачите. Виросла вона з одного корінця, з одного такого живця. І, в принципі, ось тут щось у неї маленькі ростуть іще розголуження, але не дуже. Так, іначе дуже подобається. Зараз покажу, яке там коріння, може її пересадити вже треба. Тут у неї були на кінці, я показував, а може і не показував, вже такі квіти, вони вже поотпадали, вона вже відцвіла. Але далі не росте. Ось у неї ось така довжина. Що порадити? Можливо, її поживцювати, підрізати наполовину і хай те дасть своє коріння. Але ж вона, ну, така приємна, красива, знаєте? <laughs> Трошечки. Ось така гарна на стелажі стоїть. Так, показую корінці, але, напевно, не треба було. І забув її в цьому, у воді. Уявіть собі, полив і воду в кашпо забув злити. Ось корінці вже, я її пересаджував недавно. Корінці вже, ось, ви бачите, проросли скрізь. Тому, в принципі, росте вона нормально, але треба щось придумати з її. Що їй треба? Може, вона і не може рости більше, і треба просто її зробити пишнішою. Ось така краса у мене.